В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні у нашій студії людина, яка не просто тренує футбольний клуб, а формує характер і впізнаваність міста. Футбольний клуб «Буковина» під керівництвом цього тренера – це не лише спортивні перемоги, це історія про командний дух, про відродження і про те, як спорт може стати брендом міста. Гість нашої студії – головний тренер футбольного клубу «Буковина» Сергій Шищенко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, пане Сергію, якщо озирнутися назад на момент, коли ви прийшли до Буковини, точніше, вже вдруге повернулись, з чого зараз було найскладніше починати? Це команда, психологічний дух, можливо, ресурси. З чого ви починали?
Ну, ознайомлення команди, да, початок був, потім пригласити гравців в клуб, в команду, яких я хочу бачити в команді, і потім їх об'єднати під свої ідеї, які є, під свої вимоги. Тому це саме найскладніше було.
Угу. Об'єднати, у вас є якийсь лозунг, яким ви можете їх от змобілізувати, їхні сили?
Ну, лозунгу немає. Це вимоги, які треба виконувати на тренуванні, на футбольному полі. І, звісно, мотиваційні якісь речі, які їм дуже важливі.
Угу. А чи часто вони порушують, ну там командні гравці, чи часто порушують спортивну дисципліну, скажімо?
Ну, в биту я за ними ж не слідкую, а що на футбольному полі, звісно, не можна сказати, що вони там порушують.
Угу.
Но є моменти, які десь не виходять, десь суперник дуже класно і швидко грає, дає нам проблеми на футбольному полі.
Угу.
Тому там дуже такі рішення є, які треба виконувати за секунди, тому це десь тяжко і бувають такі недисципліновані моменти, але це випадковість і все.
Угу. Угу. А для вас що найпершим було пріоритетом? Це швидкий результат чи створити фундамент на роки?
Ну, звісно, і створити фундамент, і якщо в тебе є ціль, да, і від керівництва клубу, то, звісно, і треба і швидкий результат.
Mm. Ну, практика показала, що швидкий результат у вас дуже добре виходить.
<laughs> Поки що да.
Слава Богу. Ви приїхали у Чернівці з великим досвідом. Яким ви побачили саме чернівецький футбол? Чи є тут своя футбольна атмосфера? Що саме так особливо тут можна помітити?
Ну, звісно, ще вперше мій прихід в команду, і коли я побачив, як тут вболівають, як підтримують команду, я полюбив за те вболівальників, тому що це дуже важливо для кожного тренера, для кожного гравця, щоб підтримка вболівальників була дуже на високому рівні. Тут люблять футбол, пишаються командою, і тому я вже казав, що це теж було таке із основних таких рішень, щоб знову бути тут.
Mm. Команда маленького містечка вас якось, ну, створює для вас якісь нові форми роботи?
Та ні,
Все однозначно, ну, все так і є, так?
ну, ти можеш працювати в маленькому містечку, і в великому містечку. Все в футболі, воно ідентично, тому що як ти ставиш тренувальний процес, як ти працюєш з гравцями, як ти працюєш з персоналом, все це об'єднати в одній ідеї для того, щоб був результат.
Угу. Зараз Буковина впевнено лідирує у першій лізі. В чому головна формула цього успіху? В тактиці, у складі чи от у вірі в команду?
Ну, це спільне зусилля і президента клубу, і керівників клубу, і персоналу клубу, футболістів, тренерського штабу. Це спільний такий успіх, який нас надихає кожну гру, кожен тиждень для того, щоб працювати і перемагати. Тому це дуже важливо для нас зараз все, тому що ми йдемо до своєї мети, до своєї цілі, щоб команда була в прем'єр-лізі.
Угу. Ви нещодавно в інтерв'ю зізнались, що ніколи не буваєте задоволені результатами, тому що можна завжди краще.
Звісно, я ніколи не задоволений на 100% результатом.
Як хлопці на це реагують?
Ну, я ж десь не кажу це їм, десь я говорю про це, десь не показую це. І Звісно, що ми хочемо покращити свою гру і працюємо над цим на тренувальному полі, в іграх, в аналізі матчів. Тому це все покращує нас.
Угу. Коли команда виграє серію матчів, от є ризик розслабитись. Як ви зберігаєте оцей драйв, щоб не просто виходити грати, а виходити і перемагати?
Ви знаєте, я хлопцям спочатку сказав, що якщо ми будемо перемагати, і в плані психології нам буде набагато легше, ніж суперникам, тому що ми будемо на вершині турнірної таблиці, і в психологічному плані нам дуже буде легше, тому що коли ти наверху, суперник приїжджає і розуміє, що вони грають з лідерами, і десь вони вже в психологічному плані не такі, як треба. Тому ми теж це використовуємо. Ну, я надіюсь, що ми це <laughs> використовуємо. Я хочу це. І, звісно, ми показуємо рівень, і я хлопцям кажу, щоб ми піднялись на той рівень, і нам не треба вже опускатися. Це дуже важливо.
Угу.
І це як в майстерності, так і в психологічному плані.
Угу. Ми якраз перейшли плавно до того, що от футбол – це не лише тактика, а й психологія. От як ви налаштовуєте команду перед важливими іграми? Чи є у вас своєрідні там ритуали чи фрази, які запалюють хлопців?
Ну, фраз нема, мотиваційні речі є, які я сам собі в голові придумую, да, і потім їм кажу на настанові, да, перед матчем, тому є такі дуже серйозні мотиваційні речі, тому, ну, от якось так.
Угу. 15-річний досвід тренерський – це вже достатньо для того, щоб написати книгу. Чи не було у вас бажання залишити свої напрацювання на папері для того, щоб ними могли користуватися інші?
Ну, я цього не думав про це, і в мене нема такого, що я хочу там написати книгу. Даже не розглядав цю можливість, тому. <laughs>
Футболісти кажуть, що ви вмієте створювати у роздягальні таку атмосферу, де кожен може і хоче показати максимум. І ви, до речі, один раз от зізнались, і один із тих тренерів, про те, що ви дозволяєте на камеру показати, що відбувається в роздягальні. Це вас і гравців більше заряджає чи створює якийсь зворотню реакцію, чи не смущає це хлопців, і як вони на це реагують?
Не думаю, що їх смущає. Мені здається, їм подобається те, що їх знімають, що вони по телевізору як можна Більш по телевізору, більш в інформаційному полі. Знаєте, я розумію, що хочуть гравці, я розумію, як вони хочуть, щоб до них відносились. Тому у мене дуже такі моменти були в тренерській кар'єрі, які я працював в Донецькому металурзі, і там в дублі, да, в Ю-21. Я в першій команді змінялись тренери, і я спілкувався з гравцями, з якими я грав, і вони розповідали мені, що їм подобається в рішенні тренера, що ні, і я мотав собі так на вус, як можна сказати, і це мені дуже допомогло розуміти гравців ще більше, тому що я сам був гравцем, я теж хотів, щоб як би до мене відносився тренер, тому я дуже люблю таку класну і хорошу атмосферу в роздягальні, і дуже мені ще допомагає тренерський штаб, особисто Микола Гібалюк, він такий у нас, знаєте, <laughs> роздягальна.
Угу.
Дуже такий весельчак, який дуже багато шуткує і підтримує атмосферу теж.
Жарт робить своє.
Жарт в нього такий, що ви ж бачили, якщо хто дивився Буковиїзд, як він може працювати в медіа.
А чи є хтось з гравців, от, зокрема от в Буковині, хто нагадує вам по стилю себе, коли ви грали?
Нема такого, тому що ми всі різні, немає однакових, тому Шищенка – це Шищенка, це, наприклад, Дахновський – це Дахновський, Підлипенець – це Підлипенець. Все.
А як реагуєте, коли щось не виходить, щось пішло не по плану, яка ваша реакція? Ваше головне правило після поразки, наприклад?
Ну, звісно, на лавці, да, я там можу незадоволений бути, але потім, коли я аналізую, коли я вже заспокоююсь, я вже інший. А буває таке, що я можу і напхати, так, накричати, але потім відходжу і вже розумію, що був прав я був чи не прав. І якщо я не прав, я, звісно, вибачусь, це нормальні речі такі.
Але частіше, оце, як ви кажете, напхав, воно працює вже як кнут і пряник, воно працює в позитивному плані для хлопців.
Ну, гравці різні, розумієте, є на кого то зовсім не треба кричати, тому що психосоматика інша, комусь це
Угу. Угу.
ну, нормально. І він розуміє, що там я поняв свою провину і пішов грати.
Пішов грати, <laughs> забивати голи. Буковина – це вже не просто футбольна команда, це бренд міста Чернівці. Як ви відчуваєте цю роль, от бути обличчям міста на футбольній мапі України? Ну, ви фактично возродили отой футбольний тріумф нашого міста.
Ну, я б за себе так не казав, тому що це дуже така спільна і плідна робота всіх. Я вже казав, президенту клубу, керівників клубу, всіх працівників клубу, футболістів, тренерського штабу. Це спільний такий успіх, який в нас на цей час є, і я хочу, щоб він і був і в другій частині чемпіонату, ще й перша <laughs> не завершилась.
Угу.
Але мені дуже приємно, що футбол зараз на підйомі в Чернівцях, дуже вболівають за команду в місті, тому що ти виходиш, з тобою фотографуються, беруть автографи, вітають з перемогами, там ти йдеш в ресторан, заходиш, тебе там всі вітають. Останній раз ми були там в ресторані, навіть там був хлопець, який співав, і він подякував нам за перемогу, і була пісня для нас, тому це дуже приємно.
Клас. Ви вже звикли до наших чернівецьких вболівальників?
Та я знав, які вони тут є.
Це не нове для вас.
Це не нове точно для мене, тому що я розумів, наскільки тут вболівають, наскільки тут люблять футбол.
Що для вас особисто означає слово «Буковина»? Це клуб, це місія чи це історія?
Це все. Це історія, це один із тих клубів, який не залишався на протязі всієї незалежності України, був у футболі. Тому це історія, це бренд міста, те, що ви сказали, це. І я хочу, щоб і всі зараз, ну, всі прагнемо бути в прем'єр-лізі. Це дуже важливо для міста, для президента, для вболівальників. Це буде щось неймовірне, якщо ми там будемо.
<laughs> Це правда, це буде щось неймовірне. І наостанок, як описати сьогоднішню команду трьома словами? Які це будуть слова?
<laughs> Ну,
Ви вже звикли до таких питань.
це сила, це дух, це атмосфера.
Клас. Я вам дуже дякую.
Що ж, наш ефір і ефірний час сплинув, і я хочу нагадати, що сьогодні ми мали цікаву розмову про успіхи чернівецької футбольної команди «Буковина», яка на даний момент є не лише командою, що перемагає, але й стала символом Чернівців, символом руху вперед і віри в свої сили. Гостем нашої програми був головний тренер ФК «Буковина» Сергій Шищенко. Дуже вам дякую, пане Сергію.
Дякую вам.
Я ж хочу нагадати нашим радіослухачам, що ми були у прямому ефірі, а відео в записі ви можете переглянути на каналі YouTube C4. Дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.